Маг. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. На роботі до тебе звернуться за порадою або спробують перекласти відповідальність за важливе рішення. Послання. Ти маєш силу впливу, користуйся нею свідомо. Застереження. Не приймай роль рятівника, це виснажить тебе і поставить не на своє місце. Порада. Встанови чіткі межі, скажи так тільки тому, що резонує з твоїм внутрішнім знанням. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Воїн. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. Може виникнути конфлікт в стосунках через контроль або ревнощі. Послання. Не відступай, говори про свої межі чесно, але з гідністю. Застереження. Твоя сила не в напорі, а в напрямку. Гнів може зруйнувати те, що ти хочеш зберегти. Порада. Перед серйозною розмовою виплесни свої емоції фізично. Спорт, природа, рух. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Мандрівник. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. Ти можеш отримати несподівану пропозицію, переїзд, подорож або навіть нову ідею. Послання. Дух пригоди кличе тебе, але відповідь має бути не втечею, а свідомим вибором. Застереження. Не шукай змін лише задля змін. Важливо завершити попередній цикл. Порада. Напиши заздалегідь, що саме ти шукаєш, інакше дорога заведе тебе не туди. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Мудрець. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. В родині або серед друзів хтось звернеться до тебе як до останньої інстанції. Послання.
Твоя порада цінна, але вона не повинна бути остаточною відповіддю. Застереження. Не забувай, іноді краще задати питання, ніж дати відповідь. Порада. Поділись історією, а не директивою. Люди запам'ятають краще суть через приклад. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Творець. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. На роботі або в особистому проєкті прийде шанс проявити себе публічно. Презентація, виставка, відео тощо. Послання. Твоя унікальність потрібна світу. І не ховай себе від світу. Застереження. Не чекай ідеального моменту. Він не прийде. Почни з тим, що маєш. Порада. Один сміливий крок цього тижня дасть імпульс на місяці. Скажи так нової ідеї. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Бунтівник. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. У твоїй команді або колі спілкування почнеться незгода з авторитетом, і ти станеш на чолі протесту. Послання. Твоя позиція важлива, але не кожна битва варта меча. Застереження. Не руйнуй просто з принципу. Побудуй альтернативу, і це буде справжнім бунтом. І порада. Сформулюй то, за що ти борешся, а не проти чого. Це перетворить енергію руйнування на енергію творення. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Самітник. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. Ти захочеш відійти від соціуму. Навіть близькі не зрозуміють тебе. Послання.
Самотність – твій внутрішній храм. Не бійся тимчасового віддалення. Застереження. Відлюдькуватість не дорівнює зневазі. Поясни свій стан, щоб уникнути образ. Порада. Створи простір для медитації або тиші вдома. Запиши думки, що приходять. Вони пророчі. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Вождь. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. У тебе попросять прийняти ключове рішення. Можливо, пов'язане з фінансами, бізнесом або родинною справою. Послання. Лідерство – це не сила наказу, а глибина бачення. Застереження. Не йди на компроміси з совістю. У короткій перспективі це може здатись виграшем, а у довгій – пасткою. Порада. Обговори ідею з тим, хто не боїться сказати тобі правду. Справжній союзник не завжди згоден. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Трикстер. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. Ти потрапиш в несподівану або кумедну ситуацію на роботі або в особистому житті. Послання. Це гра, але, скажімо, жартом вона становиться глибше. Застереження. Не використовуй іронію, щоб уникнути істини. Самоіронія – ключ, сарказм – замок. Порада. Перетвори незручний момент у перформанс. Легкість врятує ситуацію. Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису. Жертва. Прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять восьме квітня. У близьких стосунках знову піднімуться теми минулого. Зрада, біль, самотність. Послання. Те, що болить, не випадковість. Це портал.
Застереження. Не замкнись у звичайному болі. Плач потрібен для очищення, а не для розпалювання цього болю. І порада: зроби прощення актом сили. Напиши листа тій ситуації і спали його зі словами «Я обираю свободу». Якщо ти ще не знаєш, які архетипи керують саме тобою, прямо зараз пройди безкоштовний тест і встанови їх в нашому телеграм-клубі "Автор Долі". Посилання в шапці профіля або в опису.